Друзі, щире вітання. Вітаю вас на своєму каналі Віталя Капатєль. Сьогодні у нас 1 листопада. Виїхали ми на коп, друзі. Ось бачите, ззаді мене травичка росте, тут оранка. Це все літом були зорали після пшениці. І там, де зелене, це стара оранка. А тут ще раз переорали, друзі. І це капець. Хлопці троє пішли пікати на сою, бо один знайшов лімес. А я лишився тут, думаю, що все-таки мусить бути, ні. І зараз, друзі, я вам розкажу. Я йшов звітом. Ні, звітом перше, туди-сюди. Тільки що був лімес. Я його зламав в руках случайно. Зараз я вам його покажу. І тут йду, і в руці в мене ніби срібний. Другий сигнал після підробки лімесної. Дивимося. Камради, ось так. Бачите, як буває? Поламався в руках і все. Вон кусочок другий. Це просто. А, жаль. Жаль, друзі, і обіда. Ну нічого. Після того <laughs> зразу в мене був сигнальчик хорошенький. Бачите? Ось це. Я надіюсь, але звук. Ще перед лімесом був сигнальчик, але це було в нас ось ці 3 копієчки. Ось такі. Камради вже дзвонять. Хочу знати, що за динарій. А у мене 3 копійки ще перед тим було 49-го року. Зараз я передзвоню і скажу. Не година Льоша схаменуться. Хоче дивитися на динарика. Я ще сам його не бачу. А може це не динарій? Друзі, може це не динарій. Та ні, та як так? Та ні, таке неможливо. Суха земелька. Ви думаєте, динарій? Я думаю. Тільки щоб знов не зламати його. Так, як то би поставити нам ось таку, щоб то все було добре. А, друзі, якийсь такий великий. Да, це він. Це капець. Це він. Але що це у нас?
Ну це срібло. Ага. Лизунчик. Лизунчик, друзі. Інтересний дядько. Я би сказав, чи як? Як ви кажете? Чи то комод? Не знаю, друзі. Жалко, стан підвів. Але тут ще є деники. Але такий великий капець. Ну, друзі, я задоволений. Зализаний, але задоволений. Все, їдемо далі. Друзі, як ви думаєте, поперло мені чи ні? Я думаю, що так. Фібула. Супер знахідка, треба крутитися на цьому місці. Полюбе тут ще щось є. Камради, вчора тільки бачив ось таку фібулку. Якось вона називається дунайського якогось там типу. Жалко, що без вушка. Але жалко, друзі. Знову йду по тій полосі, де викопав динарики. І надіюсь, щось буде. Краса. Коп мене радує, поле супер, тільки одна шрапнелька. Сміття немає. Красота. А по тій оранці, де зелене, все було сходжено. Супер. Також їхня якась бляшанка. Але це таке. Є щось в мене надія, друзі, що буде ще динарик і не один. Хлопці поки до мене не біжать. Може, теж щось викопали. Частинка фібули. Думав, що золото погано пікало, але, на жаль, ні. Думав, що буде ароматниця. Ось так. Так, ще металопластика в студію. Обломочок чогось, можливо, фібули якоїсь, можливо, і ні. Їхня знахідка черняхи. Наші предки. Друзі, вицепив я сигнальчик. Дуже перспективний. Але будемо бачити зараз. Ай-яй, що це таке? Гудзик або динарик. Друзі. Це капець. Так. <laughs> Інтересує мене цей факт.
Так. Так. Друзі, секундочка. <laughs> Я плюнув, бо немає водички. Так. Це динарій. І це срібло. Друзі, не дарма я сюди йшов. Бо тут я побачив якусь таку плямку, тут далі трошки плямка йде. Фу, і це, певно, що була хатка. Срібло, срібло. А, дивіться. А, ти що? А, ти що? А, ти що? Хе-хе. Якась жінка. Якась жінка. Жінка. Але динари лізуть. Я казав, друзі, що то не останній. То срібло. То срібло факт. Але воно просто закишеньке у нас. Ого! Реверс непростенький. Це вже радує. Можливо, бути Фаустіна і діти. Можливо, і ні. Ти що, ти що, ти що, ти що, ти що. Друзі, капець, але це срібло. Це срібло. Срібло, срібло, срібло. Ага. Поперло. Так, друзі, далі не чиститься, потрібно тіл мочовиною чистити. Але це срібло. Це вже супер. І я думаю, це не останній. Походу, камради теж на тій стороні понаходили, тому що їх нема ще досі. Ха-ха, супер, є. Ще фібула. Фібула. Напевно. Ні, не фібула. Накосник. Накосничок. А ні, фібула. Фібула, друзі. Частинка фібули. Ось така знахідка. Буде третій динарик чи ні? Срібний. А ну пишіть в коментарях. Поставте на паузу і пишіть в коментарях. Але, друзі, капець, люблю такий коп. Все ходжу коло цієї межі. Капець, люблю такий коп. Сигнали йдуть тільки правильні. Шмурдяка майже нема. Дивіться, яка красива фібула. Це просто капець. Не часто. Супер, супер, друзі. Я навіть нині не мав натхнення знімати це відео для вас. Але воно вийде з хорошими знахідками. Ось так. Практично на краю поля, друзі. З одної сторони ви бачите кусок бляшки, да? Так. А з другої сторони, дивіться, яка краса, солярні знаки. Щось їхнє, але що, то ми не знаємо. Не динарій, і хоча я думав, що це він же.
Але знахідка цікава. Не ціла, але цікава. Не завжди, друзі, Рим копати, є ще і середньовіччя. Буратосик, буратинка. Така монетка. Чого тут не цікавого, тому забираємо, біжимо далі. Це капець, друзі, на самому краю поля. Дивіться, яка знахідка. Фібула погнута, але, друзі, масивна. Ще два солярних знака, є два круга. Це капець. Це знахідки сьогодні, я в шоці. Краса, треба сюди буде ще навідатися. Супер, їдемо далі. Дивіться, у мене пішло залізо. Бачите, який ножичок по темі. Черняхівський, зломаний. Точніше. Ось такий. Зігнутий. Але вже ще є. Вже добре. Забираємо. Так, друзі, ми вже на інакшому місці. Там сигналів вже поменшало. Так, третього срібного я не викопав. Зато напарники викопали три лімеси. Два посріблених таких гарних. Ось так. А це якийсь такий медальйончик непонятний. Лисий. Дивіться, друзі, яка красота. Просто неймовірна. Хлопці ще витягнули лімесний один денник поламався в руках. І один срібний. А в мене є монетка. Бачите? Якась мідна. Що за монетка? Поки не видно. Крейцер, да, є орел. Одна друга крейцера, певно. Чи 5 десятих крейцера. Ось так, забираємо, пікаємо ще. Друзі, темно. Темно, дивіться, що в мене випадає. Навіть не знаю, що це у нас може бути. Але щось, певно, їхнє і щось цікаве. Ось так. Ось тут, друзі, викопав ту штуку. Тут стояв, знімав відео, відійшов, пропікав і дивіться. Що це таке, якась монета тоненька. Може, це якесь срібло? Ні. Вже темно, друзі. Що це за монета? Що, візантійська?
Не видно, друзі. Стерта, певно, що. Хлам. Але монетка. Тому забираємо. Хлопці пікають. Дивіться, як класно. Так, друзі, все, завершили ми сьогоднішній коп. Ось такі знахідки. Це, звичайно, що не всі, не все повикладали, але хочу вам показати динарії, які ми сьогодні викопали. Це одного напарника, це мої, а це третього напарника. Один сьогодні без динарів, на жаль, <laughs> але так буває. Ось так. Один динарій поламався, лімесний, на жаль. Ну нічого, таке буває. Цей дуже крутий анріан посріблений і троянчик посріблений. Дуже круті знахідки, 8 динариків буває не часто. Тому всім дякую за увагу, підписуємося на канал, далі буде. Друзі, ось такі знахідки сьогодні мої фібулки. Всяке різне. Ось це щось таке цікаве. Навіть не знаю, може хто знає, друзі, підкажіть. Динарії, два срібних і підробка лімесна. Лімесний будемо чистити механічно. Ось так, друзі. Такий сьогодні коп. Дуже хороші знахідки. Так що всім дякую, далі буде.